Новорічні застілля вже пройшли і всі вже давно доїли салати, а у NOVUS свята не закінчуються. У магазинах стартував фестиваль власних марок, де можна значно заощадити на товарах, які точно є у вашому кошику.
На що звертаєте увагу при покупці продуктів?
На якість, на ціну, ну і щоб було зі скидкою.
На ціну, ну от, со скидкою можна брати.
Звертаємо увагу на промо акції, звертаємо увагу на бренд, на саму компанію, читаємо новини, зазвичай дивимося, як компанія взагалі живе, чим живе, яка стратегія розвитку в неї своїх брендів. І обов'язково читаємо склад і дивимося терміни придатності.
Понад 200 продуктів власної марки NOVUS зі знижками до 45%.
Тут багато вибору, тому, в принципі, можна знайти все, що завгодно.
Так, звичайно, дуже смачні товари. Ми брали і мучні вироби, і печенюшки свої, і якісь свої, навіть молочна продукція в них є, і таке все. Так. Ну, смачно, гарно. Підтримую тільки українське. Дай Боже за перемогу.
NOVUS – один з таких великих магазинів, де можна одразу купити все, що тобі потрібно. Продукти по якості навіть перевершують інколи світові бренди, відомі бренди, і ми їх віддаємо їм перевагу.
Это очень хорошая продукция, мне все нравится. Я очень часто прихожу покупать, особенно на скидках. Вот что я взяла. Это мой чай любимый, липовый.
Асортимент представлений у найрізноманітніших категоріях – від молочних продуктів, круп, консервованих овочів до солодощів, риби, морепродуктів і товарів для дому.
Власна торгівельна марка – це перш за все якісний продукт, який виробляється відомими виробниками. Ми якісно підходимо до відбору продукції, ми завжди перевіряємо якість продукції як перед початком проекту, так і на протязі співпраці. Ось, до прикладу, кабачкова ікра «NOVUS», виробник Ніжинський консервний завод, який виробляє, він є лідером в категорії, дуже багато споживачів вибирають кабачкову ікру Ніжин. Але якщо ми бачимо, то різниця в ціні суттєва.
Туалетний папір, рушники, ватні диски, ватні палички, вологі серветки для дітей – все, що вам необхідно. Зазвичай відомі бренди інвестують в потужний маркетинговий план у розвиток своїх торгових марок. А в нас вже власна торгова марка, в яку інвестуємо ми і розвиваємо її теж ми.
Зараз ми зберемо продукти власної марки NOVUS, які я особисто купляю додому. Ну а почнемо з того, що має бути в кожній оселі: туалетний папір NOVUS, всього 45 гривень. Далі яйця. На ранковий омлет вони потрібні всім.
І до ранкового омлету слабосолена форель 169 гривень. Також можна подумати про вечерю. Фірмові пельмені NOVUS з тоненьким тістом 50% знижка. Звичайно, літо трошки не вистачає, але є літня ікра з кабачків. Кефірчик теж по акції. А які солодощі без чаю? Вибір в Новусі великий, але сьогодні я оберу липовий цвіт. Ну що ж, ми з вами назбирали повний кошик смачних продуктів власної марки NOVUS, ще і добряче зекономили, чого і вам раджу.
Найголовніше, ви можете, не виходячи з магазину, допомогти нашим хлопцям та дівчатам на передовій. При покупці продуктів від власної марки NOVUS 1 гривня автоматично передається на потреби армії.
З кожного купленого вами продукту власної марки 1 гривню ми перераховуємо на потреби 3-ї окремої штурмової бригади. За час ініціативи нам вже вдалося акумулювати 21 мільйон гривень, які були спрямовані на важливе військове оснащення на передовій. Це антидронові рушниці, зарядні станції і автівки для військових. Тому кожна ваша покупка – це свідомий вибір, це і вигода для вас, і водночас велика підтримка наших захисників.
Обирайте розумно, підтримуйте локальних виробників і тіште себе улюбленими продуктами за вигідними цінами. NOVUS – смак і якість, яким довіряють.